Танок піду і дітей всіх поведу.
Ой, весна, ой, весна, чарівна Ой, весна, ой, весна, чарівна і ясна, всіх із дому викликає, веселить нас вона, всіх із дому викликає, веселить нас вона.
Красиво, всі ручками.
Зацвіли навкруги і сади, і луги, зацвіли навкруги і сади, і луги, а на річці квіти трави вкрили всі береги, а на річці квіти трави вкрили всі береги. Ми підем на лужок, нарвемо там квіточок.
Пішли по колу.
Ми підем на лужок, нарвемо там квіточок. Руки, руки, рученята, заплітайте вінок. Руки, руки, рученята, заплітайте вінок. Як вінок сплетемо, хоровод почнемо. Як вінок сплетемо, хоровод почнемо. Ніжки, ніжки, ноженята, у танок підемо. Ніжки, ніжки, ноженята, у танок підемо.
Бігаємо.
Присіли, закрилися квіточками.
Де ж поділись діти? Скрізь білі ж квіти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Піду квіти я збирать.
Нас попробуй дожени. Квіточки сідають, всі на свої місця.
Всі ви добре грали, співали, танцювали. Але мені час іти. До побачення, малята. До побачення, батьки.
Треба сонечко в гості запросити. Зможе любе сонечко з нами говорити. Зможе наше сонечко пісню заспівати і в танку веселому з нами покружляти.
Всі пісенька на сонечко стала. Стали всі. Всі разом на сонечко стали, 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 стали. Стали всі.
Сонечко,
Сонечко, прийди до нас, ми тебе чекаємо у ранковий час, щоб всі діти розквітали, щоб всі діти підростали, щоб на світі все жило, треба сонечка тепло. Сонечко, сонечко, як висоти, ти хороше сонечко, кожен день світи, щоб всі діти розквітали, щоб всі діти
Щоб на світі все жило, треба сонечка тепло. Всі разом. Давайте сонечко погукаємо. Сонечко, де ти не ховайся? Вийди, любе сонечко, з нами привітайся. Промінчики, Максим.
Я дарую вам тепло, щоб навколо все цвіло, щоб гайочок зеленів і пташиний спів дзвенів. Ось мої промінчики, веселі помічники.
Ваня. Добрий день. Добрий день.
Добрий день, сонце ясно, добрий день, сонце красно, добрий день, сонце грушек.
Всі ми любимо.
Тебе дуже.
Саша. Саша, Саша, виходь. Промінчики, виходь.
Що ти смієшся?
Сідай.
Ти не промінь.
Ми, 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 ми радісні. Літо голосно туди до мами.
Ми радісні промінчики, ми сонечка синки, до нас свої долонечки притягують гілки.
Ми пестики, Ванюша, ми пестики. Ваня, ми
Ми пестимо різні бруночки, білісінькі красуночки, срібними ковалі
стрибнемо. Ми сонечко,
Помощники.
лугам, полям.
Ліса.
Вітаємо усіх на світі.
Свято. Різдво.
Танцюй до Стоїмо ціна. Залишку сюди. Квіточка. Ні.
Є сонячний промінчик, Покладу.
Мамі.
Я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім усім було, щоб хоч на мить тепліше усім усім було.
Пішли, покрутилися. Крутимося, крутимося. Ніжку вставляємо.
Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу й веселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім усім було, щоб хоч на мить тепліше усім усім було.
За ручки берете, за ручки.
Якщо моїх долоньках загасне я промінь, як сонечка на небі візьму ще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім усім було, щоб хоч на мить тепліше усім усім було.
За ручки. Побігли, бігли. Побігли. Ось нам сонечко, весна до нас прийшла. Весняні перші проліски з собою принесла. А діточки малесенькі ці проліски візьмуть, матусям своїх, своїм рідним в дарунок принесуть. Де нам проліски? Де нам проліски знайти? Матусь як поздоровити? Вирушаємо в путь, малята, квіти для матусь шукати, щоб у цей святковий час свято привітало нас. Жучки встали на пісеньку. На пісеньку. На пісеньку стаємо, на пісеньку стаємо, стаємо. Жучки на місця свої не відлітають, всі на місця.
Смотри.
Всіх сьогодні.
І сьогодні розбужу, прокидатися весну, зустрічати де весну, у-у-у, у-у-у. І сьогодні розбужу.
А трава, а трава
Почешу, я рости, спішу, спішу.
Паша, голосно давай. Квіти листям.
Шелестять. Сонце раді
Я дерева.
Я дерева розбужу, прокидайтеся, жужу. Сонце, сонце, сонечко, заглянь у віконечко.
Співай пісеньку голосно. Вова. Ваня,
Жук літає, жу, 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 всіх сьогодні розбужу.
Софійка, встань.
Прокидайтеся, лісу,
Співай пісеньку голосно.
зустрічати йдем весну.
Голосно.
Жу, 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 всіх сьогодні розбужу. Жу, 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 всіх сьогодні розбужу. Вже прокинулись давно, тільки дощику ждемо. Хай умиє нами всіх і розчеше пелюстки. Так, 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 і розчеше пелюстки. Так, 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 і розчеше пелюстки.
Полетіли.
Ось летять, летять жуки, крильцями тріпочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть.
Кружляємо на квіточках своїх.
Покружляли, покружляли, танцювати хочуть. По доріжці жук-жук, по доріжці чорний, подивіться ви на нього, який він моторний.
Полетіли знову. Полетіли знову.
Подивіться ви на нього, який він моторний.
Вова.
По доріжці побіжить і на спинку ляже.
Полетіли знову. Ніжки.
До гори підніме лапки, танець нам покаже. До гори підніме лапки, танець нам покаже. По дорозі жук, жук, по дорозі чорний. Упіймаю я жука, у житті у житті.
Сідаємо на місце.
Кожній квітці навесні кольорові сняться сни, кульбабки сняться золоті, тюльпанові червоні і дуже-дуже голубі, дзвіночку лісовому. Волош, буску бускові сняться сни, волошці волошкові, ромашці срібні від роси, фіалки фіалкові.
І вийшли квіточки наші на пісеньку.
Сон трава, сон трава.
На пісеньку.
Так.
Я теж хочу.